Ти залітаєш туди, тебе криють всю дорогу, ти лежиш в човні, тому скрутився, лежиш, ждеш, коли хлопці прибіжать. Ти тільки чуєш, що хлопці добігають, ти починаєш їх всіх затягувати до себе в човен, допомагати закидувати трьохсотих. Я сидю, мене отак уже все трясеться, я розумію, що я не можу його завести, до берега підійти теж не можу. Сидю такий сумний, вже розстроєний хлопець напроти мене сидить, каже, я ще й плавати не вмію, каже. Я до нього кажу, братан, говорю, не розстраюйся, якщо що, то я витягну, кажу. Я розумію, що треба їхати, вскакую за той мотор. Дьорг, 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 він такий др-др-др-др-др-др. Понімаю, що по нім появляється надежда. Я його подгазовую, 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 потім тільки передачу вниз і на всіх газах. На максимальних оборотах газ в пол і тікати оттуда. І в тому місці, де ми якраз стояли, пряме попадання танчика було.
Вітаю, це інтерв'ю на каналі Армія ТВ. Мене звати Леонід Мацієвський, і сьогодні ми спілкуємося із морським піхотинцем Кирилом Войною. Кирило, привіт.
Доброго дня.
В тебе дуже цікава насправді історія, але я хотів би почати так трошки хронологічно, мабуть. Розкажи, будь ласка, як виглядало твоє життя до початку повномасштабної війни, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Ким ти був на той момент і чим займався?
В кінці двадцять першого року, це десь мене на осінь призвали служити на срочну службу.
Угу.
Та воно було несподівано. Я взагалі приїхав з роботи додому і спав.
Угу.
І вранці заходить мама, просто буде, каже, у мене для тебе є подарунок. <laughs> Я такий, думаю, що за подарунок, ну, вроді би не свято ніяке. І вона мені так говорить, тримайся тобі, я читаю повістка. Такий, о, кажу, ну, надо, значить надо. Типу.
Ага.
Думаю, піду відслужу, що там півтора роки, і повернусь назад уже. І вже далі можна буде думати якісь цілі свої.
Це ти обрав морську піхоту чи вона тебе?
Я на кораблі служив, і просто прийшло розпорядження, що треба поїхати з лодкою, з резиновим човном, поїхати на Кінбурнську косу штурмувати.
Ага. Ага.
Мені прийшов старшина, запропонував, каже, не хочеш поїхати поштурмувати Кінбурнську косу? Я постояв, подумав, та кажу, ні, я згоден. Все, зібрав речі, мені типу, в дев'ять ранку це сказали, в дев'ять вечора я вже з речима зібраний, сидів в газельці з човном, мене вже відправляв.
Ага.
І вийшло так, що ми їхали з хлопцями в газельки. Я питаю, так, а скільки ми приблизно будемо десь в Очакові? Вони кажуть, який Очаков? Ну, каже, ми нас відправляють Кінбурнську косу штурмувати. Вони, та ні, каже, ми їдемо на Херсон. <laughs> Я такий, о, думаю, в смислі на Херсон? Не поняв зараз, каже, на Кінбурнську?
Ага.
Та ні, каже, на Херсон. І в ітогі ми попали на Херсон. В п'ятій ранку я вже був на Херсоні.
І чим там займались?
Зразу, як тільки приїхали, ми розгрузили човни, загрузили їх в іншу машину, амуніцію, виїхали на берег І вже заходили на острова зразу.
Мені це нагадало історію про те, як моїй бригаді сказали якось, що їдемо на контрнаступ у двадцять другому році. І кажуть, типу, їдемо на Херсон. У тебе були Кринки, дуже важливий етап в сучасній історії цієї війни, але він паралельно із тим, можна сказати, найменш описаний. Тому що і в медіа було дуже вкрай мало інформації про нього, про ці операції, про ті бойові дії, які там відбувались. Можеш розказати, що там відбувалось, коли ти вперше туди потрапив?
Перві виїзди, до, дорога була легкою. Ну, типу, поначалу ми заїжджали туди спокійно, а вже от коли я підійшов до самого берега, вперся вже в берег, почав вигружати людей, тоді там вже почалося гаряче, почалися приходи, артобстріл.
Угу.
Тобто люди в паніки починають, що таке, що відбувається, куди бігти. Тобто загрузився одними людьми, ну, вигрузив перших людей, прибігли трьохсотих, загрузив трьохсотих, і треба було виїжджати. Виїжджав з туди, теж проважали, кацапи артилерію накривали. Перші рази, як я заїжджав, там ще хоч дома були, пару домів було. Ну, це вони недовго там простояли, через виходів п'ять, там уже дом, вже всі дома посважували.
Це все були надувні човни, так?
З самого початку у нас були тільки резинові човни, потім уже через пару місяців нам привезли перший пластиковий човен Веллі.
Угу.
На ньому всі хлопці відказувались ходити, <laughs> працювали тільки на резинках.
Ага.
Вони нам подобались, вони в управлінні були добрі і вивозили, можна було вивезти багато, велику кількість людей на них. У мене хлопці вивозили на резиновому човну, мої побратими, по дванадцять чоловік зараз.
Угу.
Було таке, що в паніки, в, там, обстріл, хто прибігає, їх багато, не співає другий човен забрати, то грузили всіх в один і вивозили.
А як вночі в таких ситуаціях керувати? То чи у вас були там, умовно, прилади нічного бачення, чи, чи доводилось там, умовно, під світлом там місяця, зір?
Прилади були, але зазвичай їх багато хто не, не одягав, не дивився на них.
Ага.
Бо, не знаю, мені не подобалось на них дивитись, тому що приходи, вспишки, вони вічно засліплювали.
Засліплюють, ага.
Ну, як сказати, ми цю дорогу вже знали. Ми там знали, що де лежить, де мель.
Угу.
Ну, тупо ми всю знали карту і вже могли її пройти закритими очима. Тобто хлопці просто ніч, місяця не видно, зв'язки не світять, то все одно йшли по пам'яті.
Угу. Бувало таке, що човен пробивався?
Так.
І як в таких ситуаціях?
Під час обстрілів часто пробивалися, чи не дуже часто. З сусіднього балона переганяли воздух на той пробитий, то бували ситуації, що це давало час і змогу вийти ще.
Ага.
А коли човен дуже сильно пробитий і вже не може йти, він починає тонути, старалися до свого берега ближче пришвартуватися, до свого берега стати, щоб хлопці під'їхали і забрали тебе.
Угу.
Було таке, що от в мене побратим був, в нього пробило майже всі балони, крім одного, то хлопці просто в човні скручували борта, щоб виїхати.
І вони на одному балоні виїжджали.
Угу. А по відстані, скільки це доводилось пропливати? З, там, з одного берега на інший?
Ну, хвилин сорок п'ять.
сорок п'ять хвилин, а відстань приблизно
Кілометр, більше десяти кілометрів.
більше десяти кілометрів.
Да.
Евакуація поранених також відбувалась на човнах.
Так.
Як це?
Запригуєш в човен сам і максимально швидко несешся в ту сторону до кринок, і там вже не доходя самих кринок за метрів, ну, навіть можна сказати, за кілометр, ти вже скидаєш газ і починаєш на тихому ходу підходити, щоб тебе не було чути, що працює човен.
Угу. Угу.
Тобто ми старались потихеньку працювати, взагалі максимально маленький ход, і ти так потихеньку тур-тур-тур-тур-тур-тур туди заходиш. І тобто, ти, не доходя до тудова, ти подаєш команду, щоб хлопці водночас вспіли донести пораненого. В той час, коли ти підходиш якраз, і хлопці вже прибігають, щоб не очікувати на точки, не стоять довго.
Не суть. Угу.
І хлопці прибігають, ви максимально швидко і швидко стараєтесь загрузити поранених. Запригував хто-то ще, хто більш ціліший там з них, і він за ними дивився, щоб там не витікала кров, чи десь турнікет піднакинути ще можна. Задня передача, газ в пол, і звідти максимально швидко вилітали, бо хлопці і так настрадались, і треба було побистріше їх туди евакуювати. Тобто там уже на тихому ходу ніхто не працював.
Які були, можливо, найважчі операції от саме по порятунку поранених?
З машиною ви їдете на берег, з човни тянете, по тобі вже ведеться обстріл. Ти скидаєш човни на воду, по тобі все, все одно ведеться обстріл. Ти виходиш на човні, тебе по Дніпру починають обстрілювати, ти заходиш в річку Конка, тебе все одно обстрілюють. Ти підходиш до точки, тебе все одно обстрілюють на самій точці ще два рази сильніше, ніж перед цим тебе обстрілюють. І ти залітаєш туди, тебе криють цю дорогу, ти лежиш в човні, тому скрутився, лежиш, ждеш, коли хлопці прибіжать. Ти тільки чуєш, що хлопці добігають, ти починаєш їх всіх затягувати до себе в човен, допомагати закидувати трьохсотих. Ну, бувало таке, що не виходило навіть виїхати з точки. Тому що ти дивишся вліво, в тебе там приходи, вправо приходи, ззаді тебе приходи, і тобі максимально навіть нема куди виїхати човном. Тільки приход, ти одразу даєш газу задньої, в приход залітаєш, розворачуєшся і максимально швидко туди виїжджаєш. І всю дорогу тебе назад теж проважають. Градами, мінометами. В основному градами вони проважали, бувало міномети.
Угу.
Бувало таке, що і ланцетами навіть прилітало по човну.
Ого.
Тобто вони не жаліли на нас взагалі нічого. І зажигалками, і фосфором кидали, і сонцепьоки працювали. Тобто усім, чим можна було збити човен, добити, щоб він не дійшов, максимально цим всім вони працювали. Танчиком, навіть беха виїжджала, працювала.
Бляха, я просто намагаюся уявити, наскільки сильно морська піхота там трималась.
Це, це максимально сильно. Хлопці максимально потужні. До нас хлопців перекидали морську піхоту з Донбасу, то вони кричали, ми краще будемо на Донбасі в окопах сидіти, чим з вами переходити на ту сторону.
Ну, саме важче для них це був перехід річки от, на човні. Вони боялися саме чаще. Бо страх був, що підіб'є човен і просто потонеш. І звідти не маєш шансу вийти.
Угу.
Є шанс, точніше, ну дуже малий. Коли ти в човні, човен пробиває тебе ще трьохсоте і плавать в той воді, це не дуже кожен хоче і може. На мене була ситуація, що мене крили, а в мене заглох човен і не міг завестися. Я сидю, мене отак уже все трясеться, я розумію, що я не можу його завести, до берега підійти теж не можу. Сидю такий сумний, вже розстроєний хлопець напроти мене сидить, каже, я ще й плавати не вмію, каже. Я до нього кажу, братан, говорю, не розстраюйся, якщо що, то я витягну, кажу. Я хорошо плаваю.
Ага.
Потім один такий приход метрів п'ять біля лодки станчика. Я розумію, що треба їхати, вскакую за той мотор. Дьорг, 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 він такий др-др-др-др-др-др. Понімаю, що появляється надежда. Я його подгазовую, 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 потім тільки передачу вниз і на всіх газах. На максимальних оборотах газ в пол і тікати оттуда. І в тому місці, де ми якраз стояли, пряме попадання танчика було. Я тільки від'їжджаю, і там, де ми стояли. Хлопці дивляться на мене, я кажу, що там? Каже, ми більше не хочемо з тобою. Каже, ми з тобою більше не сядемо. Що, вивіз їх, вигрузив, хлопці уїхали.
Скільки такий човен оптимально мав би витримувати людей?
Поначалу ми старалися розсадити по чоловік шість, це в амуніції повністю з Б К.
Ага.
Тобто він себе оптимально чувствував на воді, відчував, максимальна скорость була у нього. Тобто при такій скорості і можна було працювати доволі добре.
Угу.
Ну, бувало таке, що в основному це було на евакуації, що ми грузили багато людей. Вообще. То я ж кажу, по людей дев'ять, десять, доходило до такого, що мій побратим дванадцять вивозив. Човен єлі йде, але він йде.
От за ніч, умовно, скільки таких виїздів могло бути?
Могло бути, ну, більше п'яти. П'ять, шість, вісім, в залежності від роботи і скільки хлопців треба було туди доставити і скільки забрати. Ну і за ніч, це я вже для себе рахував, самий перший мій виїзд був, то ми за ніч перевез, я перевіз сорок людей. Тобто це я тоді не пам'ятаю, не пам'ятаю вже, скільки ходок зробив. Ну от я пам'ятаю точно цифру, сорок людей ми перевезли. Це і поранені, і цілі хлопці, у яких була ротація.
Угу.
Це з самим початку, самий перший виїзд мій був на ту сторону.
Угу. Е, чи виникали такі обставини, можливо, що якщо там росіяни умовно підходили до берега, чи були якісь там стрілецькі бої?
Я не попадав на такі бої. От.
Ага.
Чув, хлопців були ситуації такі, але я не попадав. В основному я попадав, коли йшов штурм, на штурм попадав, то тоді вже все летіло. Получається, наші впереді стояли. Ну, перед нами ми ж заїжджаємо ззаді, їм закидаємо хлопців. І коли кацапи стріляли по нашим, то воно все летіло по нам.
Що найбільше по вам працювало? Це артилерія, танки, міномети чи еф пі ві-дрони?
Саме найбільше це артилерія і гради. Більше сімдесяти кабів прилітало за ніч, це стабільно по нам.
Мгм.
В рацію тільки чути всю, ну, всю ніч ефір чути тільки каби, каби на Кринки, каби на Кринки, каби острова. І отак всю ніч.
Підводне мінування. Чи стикались з таким, типу, наскільки воно якусь загрозу несе?
Кацапи теж там зробили таку штуку, вони зробили штурм, почали давити з одного фронту, а коли відволіклися хлопці, вони обійшли з іншої сторони і вийшли човном, почали скидати міни. Поскидали ЯРМки і почали вертатись назад, і самі вже підірвались на одній зі своїх мін.
Ого.
Да. І потім після цього йшов мій побратим вночі, він трохи ближче взяв до берега, то вони наїхали на цю ЯРМку, то від човна нічого не залишилось. Так хлопців не знайшли ні хлопців, ні човна, взагалі. Просто в пиль все превратилось.
Тобто велика потужність таких мін.
Да, да, у них дуже велика.
А як для тебе закінчилася ця операція і чим ти займався після?
Були моменти, що я працював інструктором.
Ага.
Нам привозили в бригаду нових хлопців, наш підрозділ в роту десантного забезпечення привозили, да, тридцять восьма бригада, рота десантного забезпечення.
Це тридцять восьма бригада. Угу. Угу.
Нам привозили хлопців з інших рот, підрозділів закидали до нас. І я їх, я і ще один, так сказати, інструктор навчали їх. Ми їх вчили керуванню човна, маневруванню, що як правильно робити, як розсаджувати хлопців правильно, скільки треба людей брати. Тобто я був період, що я цим займався, потім знову я працював на берегу з хлопцями.
Угу.
Тобто я з ними там відправляв їх, зустрічав, таким, що займався. А потім е, опять знову я працював інструктором.
Угу.
Там нових хлопців до нас привезли вже іменно наших, з, забрали з, з К М Б хлопців, до нас нових привезли іменно ер де зешних драйверів, то їх треба було по максимуму навчити. То ми десь їх вчили місяць. Хлопці прям потужно навчилися. І до сьогоднішнього вони вміють і можуть виконати любу задачу на воді.
Угу.
Тобто ми їх навчили, і потім я ж з ними теж працював вже на острова.
Тобто у вас фактично в бригаді, якщо інструктор, то він все одно бере участь в бойових діях і...
Так.
Та.
Ну, я не був, так сказати, на, на посаді інструктора, просто так сказали, що ти навчаєш хлопців як інструктор. Тобто я так і стояв на посаді командир відділення, але вчив хлопців і працював теж з ними.
Ага. Ага, зрозуміло. Ем, зараз ти навчаєшся в Одеській військовій академії е, і будеш офіцером.
Да. В майбутньому так.
Так. Е, як ти до цього прийшов? Е, як з'явилося це бажання?
Нас, насправді, <clears throat> в мене бажання не було ніде служити, крім от своєї роти. От мені в підрозділі дуже нравилось. Це дуже потужний підрозділ.
Угу.
Ми там були як одна сім'я, дуже, дуже гарна і класна сім'я. Тобто ми там один за одного до останнього були. І Дивлячись на ситуацію, то що я отримав багато контузій, там поранення були, то мій е, командир взводу вже і командир роти відправив мене на навчання. Сказав, ти йдеш вчитися в військову академію на офіцера.
Угу.
Я спочатку, може, з півроку казав, що ні-ні, такі військова академія, я з хлопцями до останнього треба воювати. Кажу, не піду, і все.
Угу.
Вони на мене, ні, ти підеш. Я ні, до останнього боровся, що не піду. Ну, все-таки вони мене переубідили, так сказати, не тільки вони мене переубідили, багато хто мене в цьому переубіждав, навіть самі хлопці мене казали, все, давай, їдь учись отсюди. Каже, все, тобі хватить з тебе, говорить, ти вже своє зробив, хорош. Каже, та ні, я ще, ні, нічого, ти йдеш учитися. От вони мене заставили, все-таки так, набили, набили цю думку, що я піду вчитись на офіцера. І я пішов.
Що ти можеш сказати про хлопців, поруч з якими ти от, ну, в своїй роті, тому що я бачу, вона для тебе дуже важлива.
Да, це без роти своєї нікуди.
Так.
Хлопці, хлопці потужні, дуже потужні хлопці. Яка б ситуація не була б і щоб не сталося там зі мною на лівому берегу, я завжди був впевнений, що вони завжди до мене прийдуть. Я йшов туди, я знав, що мене ззаді чекають хлопці, і що яка ситуація за мною не буде. Навіть мене там поранять, проб'ють човен, там, який я важкий триста не був, я знав, що мене прийдуть, заберуть. Тобто я не боявся на ту сторону йти взагалі.
Угу.
Мені сказали, треба йти. Все, без питань, я сів, поїхав. Бо коли ти знаєш, що ззаді тебе стоять твої побратими, які ти довіряєш повністю, і ти бачиш, що вони тебе не кинуть, то можна йти без, так сказати, без страху туди.
Чи бували такі випадки, що, можливо, тобі самому доводилося не просто забирати поранених, перегружати, а йти по них?
Тоді у нас була якраз почалась зима, і в кацапів дуже багато появилося дронів зі скидами, і в мене майже пів роти попало під обстріл.
Угу. Угу.
Тобто більша частина роти в мене була хлопці, хто триста, хто контужений. І залишився один я тоді. І мого побратима за трьохсотого, дуже важко за трьохсотого, він лежав на берегу, тобто він знайшов карімат, вкрився каріматом і чекав дванадцять годин, поки я за ним прийду. Прийшла задача, я вже приїхав з виїзду, прийшла задача, хто може поїхати забрати побратима. Я одразу сказав, що я по-любому поїду, його заберу. Хоч і знав, що там зараз почалось пекло прям дуже, що зараз там нікого не щадять, там все просто летить, все, що тільки можна. Но зібравшися, я сказав, я піду по-любому. І за мною пішло два хлопця.
Угу.
У нього дуже багато поранень, у нього там вся спина була поранена, ноги, руки. Тож, я ж кажу, там хлопець лежав дванадцять годин. І він вже лежав, він каже, я вже хотів шукати автомат, застрелитись, каже, бо я вже не видержував. Він каже, я всю ніч, я лежав цілий день, там, говорить, ніч, каже, там просто все рівняли кабами, всю вулицю. Говорить. Я поки пролежав там, говорить, ззаді мене, говорить, всю вулицю сравняли кабами. І коли він почув в рації мій голос, що я вже йду, то в нього з'явилася дуже велика надія, і я по-любому сказав, що я дойду, заберу його.
Я прилетів на берег, шукав його, правда. Е, він ще дуже класний молодець, що він, е, він спочатку, як його за трьохсотого відповз від човна, то я думав, нам сказали, що він десь від човна в метрах десяти лежить, може далі.
Ага.
Я думав, де ми його зараз будемо поночі шукати, там в болоті. А він почув, що я до нього підходжу, і він підповз до свого підбитого човна, щоб я його забрав.
Блін, дванадцять годин під каріматом. Я, в мене були обставини, ну, коли в мене було поранення, у мене евакуація тривала там щось довше години трохи.
Да.
І реально, наскільки цей час тягнувся, <laughs> я пам'ятаю. А тут дванадцять годин в таких умовах, коли все рівняють кабами.
Да, ну, піхота, були хлопці з піхоти, які дуже довго чекали евакуації. Бувало, там до місяця доходило, що їх попросту за счет того, що постійно криють і не дають вийти, не могли вийти на евакуацію.
Ага.
Там хлопців серйозні, ну, поранення переростали більш серйозніші. Починались там гангрени, там такі ситуації були.
Служба в тридцять восьмій бригаді морської піхоти. Ем, скажи, чи міг би ти порадити фактично цю бригаду, ем, з-поміж інших, чому варто обирати саме її?
Звісно, я, крім тридцять восьмої бригади, для себе поки краще не бачив і не знаю навіть. Ну, є інші бригади морської піхоти, але тридцять восьма – це саме, на мою думку, сама найпотужніша бригада з усіх, яких є. Не, не хочу сказати, що інші бригади плохі, але для мене, ну, на мою думку, це сама із найпотужніших бригад, яка виконувала багато де завдання і дуже сильно себе показала, от, і саме на Херсонському напрямку, от, з, з штурмом лівого берегу, з удержанням його там.
Угу.
Хлопці дуже доволі довго його тримали, і одні з останніх, хто виходили звідти з Кринок.
Людям, які, можливо, вагаються зараз, не знають, як обирати там, не знаю, свій подальший шлях, тому що багато людей... Е, є, знаєш, такі люди, які ухиляються від військової служби, умовно, і вони так чітко взяли свою позицію, що все, тільки хай діти депутатів воюють, і я тільки після них піду.
Mm.
Е, от, але є люди, які, ну, просто справді певною мірою бояться поранення і так далі. Е, що б ти їм сказав? Чому їм все-таки потрібно зробити цей вибір? Чому їм потрібно приєднуватись, обрати свій підрозділ, наприклад, в тому ж числі твою бригаду?
В першу чергу, щоб захистити свою країну. Тому що якщо ми не зупинимо ворога сьогодні, то завтра він може бути в, в, десь в, в вашому домі сидіти вже. То треба максимально давити на нього, максимально кидати всі сили. І тому що хлопці там теж сидять вже дуже доволі довго, і вони теж хочуть там якоїсь ротації мінімальної даже, там на тиждень хоча б віддихнути, вийти з тих позицій, а не сутками там сидіти. В кожної людини є страх, насправді. Кожен боїться там загинути чи отримати поранення. Но просто не треба на цьому зациклюватись. Треба від цих думок якомога подалі держатися, що та нічого зі мною не трапиться, все буде добре.
Кирило, я тобі насправді дуже дякую. Дякую в першу чергу за те, що ти зробив дуже багато дуже важливих виборів в житті, які зберегли життя не одній людині в цій державі. Тому що якщо не зупинити цього ворога, він буде йти далі і буде чинити зло. І дякую за те, що ти про це говориш, тому що про ті події потрібно знати, і щоб про них знали якомога більше людей, про ту важливу і важку ціну, яка платиться зараз.
Та нема за що.
Дякую тобі.
Завжди радий допомогти своїй країні. До останнього.
Дякую.